Ось подорожую на автобусі Київ, Афіни. Тобто, якби зараз не кацапня на нас, яка напала, то я міг би спокійно їхати в Афіни. Зараз ми заїхали в Умань. Тільки що приїжджав в Дендропарк, можна було тут походити де-небудь, поїхати. Це автостанція місцева. Тут, в принципі, нічого немає. На місцевій автостанції. Можна щось походити купити при бажанні. Чебуреки. Не знаю, що тут можна. До сімнадцяти нуль нуль стоїмо, зараз шістнадцять тридцять, не знаю, що тут купити. Щось купити, поїсти, взяти чи не їсти. Дорогу. Дівчата, де тут А Т Б знаходиться?
А тебе не знаю.
Немає рядом ніде?
Я не знаю.
Ясно. <laughs> Зрозуміло. Думаю знайти А Т Б, щоб там купити морозиво, і точно воно буде надійно не спорчене, або в всяких всіх закладах, які тримають морозиво на сонці. Мені здається, трішки небезпечно купляти морозиво. Добрий день. Ні. Так, ось питати, де знаходиться А Т Б. Або Сільпо. Добрий день. Хлопці, не знаєте, де тут А Т Б є? Де-небудь рядом?
Оно.
Ото? <laughs> Дякую. А як туди перейти, яким боком?
А ось от сюди.
Сюди?
Воно пішохідний.
Дякую. Хлопці зразу сказали, де А Т Б. Супер. Йдемо в А Т Б. Тільки що проїжджали Дендропарк Уманський. Я думаю, це ж треба, автобус заїжджає в Дендропарк, ну, приїжджає поруч. Можна було спокійно піти і в ньому погуляти. Але, на жаль, на жаль, ми тільки проїздимо півгодини.